Ну що, друзі, всім привіт! Продовжимо для вас пиляти контент. Зараз знаходимось на паркінгу. Дружина нам готовить обід. Чи це вже, напевно, що скоріше за все буде вечеря. Стоїмо, дивіться, на такому паркінгу, заправочка. Там паркінг для тірів, тут паркінг для легкових. Такий тут класний собі столик. Зараз приготуємо, сядемо нормально, поїмо, відпочинемо і завтра приступаємо до праці. Завантажені ми він, е... Коротше, ми завантажені, маємо ще від цього паркінгу до розвантаження сто кілометрів. Тому завтра десь в годині, я думаю, сьомій стартанемо і в восьмій, восьма тридцять будемо вже на розвантаженні. Після розвантаження вже навіть маємо два завантаження на Париж. Тому будемо шурувати на Париж, там я напарника свого, напевно, що лишу і поїду далі. Ще на один день. Але подивимося, як воно буде. Може, напарник поїде ще зі мною. Що значить ні? Поїде, поїде.
Нікому треба.
Що, друзі, всім добрий ранок. У нас зараз сьома година ранку. Ми вже проснулись, почистили зуби, помили лице і їдемо на розвантаження. До розвантаження маємо сто п'ятнадцять кілометрів. Їхати нам півтора години. Зараз у нас на розвантаженні буде трошки квест, бо в нас є вулиця, на якій у нас розвантаження, але немає номеру будинку. Є назва фірми, але по Google картах цієї фірми немає. Тому логіст сказав їхати туди і шукати, де якась буде будова. Або, можливо, буде назва фірми. Можливо, десь буде ця назва фірми, але вона просто не відмічена на Google картах. Тому стартуємо і зараз будемо шукати. До речі, біля нас зараз два румуна спали. Один бус, там другий бус. Але вроді би все окей. Нічого не вкрали, тент не, тент не порізаний, все так, як має бути. Тому стартуємо, стартуємо. До речі, дуже багато бусяжів тут. І бачите, кажуть, що у Франції бусяжі не ночують на паркінгах, але ночують. Тому, походу, що вони не бояться цього штрафу, що там штраф якийсь, там, не знаю, скільки, сімсот п'ятдесят євро чи скільки штраф за те, що, за те, що не ночуєте в готелі. Ну, хто знає, напишіть в коментах. Коротше, друзі, на рахунок монетизації придумав прикольну тему. Дивіться, кожної п'ятниці я вам буду звітувати, скільки вийшло заробити з монетизації за тиждень. Потім, коли у нас буде назбирюватися сума сто доларів, я буду робити опитування, куди ці кошти будемо донатити. І ми разом колективно це будемо все діло вирішувати. Будуть такі варіанти, як дрони, як е, якісь дитячі будинки, ще там будуть якісь варіанти. Будемо, коротше, дивитися, куди потрібно кошти, туди будемо і донатити. Але будемо це все вирішувати колективно. Та як ви дивитесь рекламу, із цієї реклами нам на YouTube каналчик приходять кошти. Так що будемо працювати як команда. Тому, друзі, якщо попадається реклама, якщо вам не впадло, додивіться її до кінця. Якщо впадло, то просто нажимаєте пропустити.
Тим, що ви дивитесь рекламу до кінця, цим самим ви донатите в наш такий невеличкий проект, який буде. Подивимося, я не знаю, скільки нам вийде з цього всього, з цього діла заробити, але навіть якщо би там раз там в два місяці назбирювалося сто доларів, то це вже було би прикольно, типу, кудись їх задонатити. Коротше, друзі, в нас немає точного адресу розвантаження, але в нас є в додатковому документі, який нам дали до наших ЦМРок, є номер телефона клієнта. Тому зараз мій напарник, який дуже круто розуміє французьку мову, подзвонить до клієнта і все це діло порішає. Ну, не подзвонить, а напише через перекладач. Зараз напишемо через перекладач, що в нас є для вас доставка. Напишіть, будь ласка, точну адресу, за якою ми маємо цей, цю доставку вам зробити, доставити. І клієнт нам відпише, і все буде пучком. І можливо навіть так, що квесту сьогодні не буде. Ой, дивіться, я ще знімаю відео, їду по ландовочки і валю капець, соточку. І ззаді мене їде вже багато машин. Вони вже не багато, вже трошки відсіялись, але тільки що за мною їхало десь машин сім. І я, в принципі, їхав швидкістю вісімдесят кілометрів, і вони мене всі припирали, підпирали. Шумахери ще ті, якими бувають французькі ландовки.
От, до речі.
Дивіться, отако би зараз їхала назустріч нам машина, і ми би з нею не розминулись. Хоча на цьому місці би розминулись. А от там далі би не розминулись. І що ми би робили? Правильно, або ми, або та машина здавали би задом до якогось карманчика, в якому можна було би роз'їхатись. О, дивіться, коники. Ой, моя камера, чекайте, бо дуже важко одною рукою їхати і другою рукою знімати. Заїжджаємо в якийсь ліс, і нам ще до розвантаження двадцять три кілометри. І дивіться, яка нам, яку нам попереду показує навігатор дорогу. Показує, що вся дорога буде якась ось така. Або це навігація щось погано працює, або це в натурі по Франції такі дороги до розвантаження. <clears throat> Знаєте, я вам так скажу, що я по Україні, по Болгарії їздив набагато кращими дорогами, чим зараз катаюся по Франції. Щось мій напарник знайшов якусь інформацію. Давай, гутар.
Це має бути замок Нонтрон, ми їдемо в замок. Я ж бачу, по картах є замок.
А, ми їдемо в замок.
І проспект, і того немає цього.
Веземо мою принцесу в замок. В неї є бабуся, яка на неї каже, що вона принцеска. От веземо принцеску до замку. О, бачите, як круто. Зараз ще вам покажемо французький замок.
От, може, є ця адреса.
Хоча, да, може бути. Там, до речі, через переводчик можна перевести, що там за фірма. То може не фірма пише, може реально пише, що то типа замок. Коротше, друзі, зараз подивимось, куди ми їдемо. Ну я думаю, що це буде якесь дуже цікаве місце. Якщо ще це замок буде, то це буде прям капітально круто. Чим далі, тим дорога в нас стає цікавіша. І от їде одна машина назустріч, але ми з нею дуже круто розминулися, без всяких проблем. А знаєте, чому ми так легко розминулися? Правильно, бо за рулем сидить водій-професіонал.
На тій дачі, що нам приїжджала на зустріч. Бо на Івеко не знаю. На Івеко їде якийсь чувак з телефоном в руках. Це якби така їхала би поліція, то все, було би капець. Дивіться, куди ми їдемо. Куди ми їдемо? Це ж просто капець. Це реально.
Продовжуйте рух один кілометр.
О, мого напарника, оказується, мій напарник, бляха, контролює, куди я їду. Чи я правильно їду, чи ні. Напевно, що мій напарник подивився дороги і думає, що я збився з курсу і кудись не туди їду. Тому він це все діло мусить контролювати. Коротше, оказується, це не цей замок, а десь там ще прямо є ще якийсь замок. Оце чуваки там прибирають листя, я до них підійшов зі своїм французьким, який в мене нульовий. Запитав їх, показав їм, типу, нашу цемерочку, запитав їх, де це може бути. І вони сказали, їжджай прямо, там розберешся, там десь має бути цей замок. Так що да, отакі бувають і приколи. А що би ви робили в такій ситуації, якщо б вам дали вулицю, а не дали номер будинку? Коротше, чувак сказав, що нам кудись потрібно їхати прямо. Напевно, що там, де та стоїть бетонна мешалка. А може й ні. Ну ми зараз це узнаємо. Коротше, напевно, що ми знайшли наше місце розвантаження. А тут у нас, напевно, буде розвантаження. Що, друзі, ми вже розвантажилися. Розвантажились ми ось в такому замку. Ну, це не замок, це якийсь музей. Принцеса в цьому замку не захотіла залишатися, тому мушу її возити з собою далі. Забили ми наше місце завантаження, маємо до завантаження сорок два кілометри. Будемо мати два завантаження і будемо їхати в сторону Парижу. Але не в самий Париж, а від Парижу ще нам буде в сторону Бельгії сто кілометрів. Того, напевно, що заїдемо собі додому, покупаємося, відпочинемо і поїдемо завтра зранку далі. От чувак носить ці вентиляційні приколи. Я йому, до речі, допомагав розвантажувати, допомагав завантажувати бус. Тому якось так. Працював би я на шефа, то я б вже казав, що о, бляха, давайте мені якісь щось доплачуйте за те, що я допомагав завантажувати. Але так як я працюю на себе, то мені чим швидше я завантажусь, тим краще. Закрий, будь ласка, ще раз двері. Тому стартуємо. Друзі, прилетіли ми вже на завантаження. Мають нам тут завантажити три палети. Три палети вийде в нас п'ятсот кілограм. І будемо шурувати на друге завантаження. Це якийсь дядько там на мене дивиться, вже не дивиться. І будемо їхати на друге завантаження. На другому завантаженні також нам мають завантажити п'ять палет і також там буде п'ятсот кілограм. Того вже будемо їхати з перегрузом. Ну, ми, в принципі, з логістом зразу про це домовлялися, що будемо тягати перегрузи, але щоб нам за ці перегрузи нормально платили. Бо це Івеко, воно трьохлітрове, то воно буде це тягати взагалі нормально, ці перегрузи. Подивимося, звісно, по колесах, як воно вийде, але є в планах поміняти резину, поставити трошки кращу, сильнішу. Там логіст знайшов якусь фіатовську резину, що вона там дуже крута якась. То купимо ту резину і будемо на цьому Івеко возити по півтора тонни. Коротше, друзі, привезли нам першу палету. Перша палета взагалі, типу, дуже легенька.
Зараз сказали, що через двадцять хвилин будуть готові дві наступних. Ну, якщо дві наступних будуть така, як ця перша, то це буде взагалі суперово. Бо, до речі, дуже багато буває випадків, коли в завантаженнях пише, що завантаження буде одну, одна тонна, ти приїжджаєш, а там по факту кілограм триста-чотириста. А вони це роблять для того, щоб ви не брали до завантаження. Щоб ви не планували ніякі дозавантаження машини. Бо ви, виходить, бачите, що вже є тонна і ви вже ніяке дозавантаження не шукаєте. А приїжджаєте на завантаження, завантажуєтеся, і у вас вже особо часу для того, щоб щось дозавантажувати, то нема. І того вони це так роблять. Ну, подивимося, які будуть наступні дві палети. Зараз в мене з жінкою сварки починаються. Вона хоче жарити яйця в машині, а я не дозволяю. Типу, каже, що в машині яйця жарити не годиться. Але вона каже, що вона там без олії, на маслі, і що воно не буде так траскати. Оце зараз ми подивимося. Що моя дружина тут мені зараз накаламутить? Чи будуть всі сідушки зараз в олії в цьому в жирі, чи не будуть? Бо як будуть, то це буде капець. Дружині. Так?
Ні.
Ну що, нас вже завантажили, і зараз, до речі, оцей випадок, що, про який я вам говорив, що пишуть вагу одну, а по факту виходить набагато менше. Оце все десь, напевно, важить кілограм двісті. Бо він ці палети ставив сюди, я їх руками пересував. Якщо, може, навіть і менше, ніж двісті кілограм. Тому зараз ще нам докинуть п'ять палет уже на наступному завантаженні. І я думаю, що там тонни взагалі не буде. Там тонною навіть пахнути не буде. Виписали таку цемерочку. Зараз іду в офіс, це підписую цемерочку, закриваю машину і стартуємо на наступне завантаження. Друзі, оце я тюлень конкретний. Думаю, зовсім не про роботу, а про щось інше. От дивіться, дали мені печатку, щоб я собі підбив цемерку, і я підбив печатку в місці, де мають ставити печатку на розвантаженні. Тому зараз мій напарник по шурику випише,
Давай, де, нема земельки, де закінчилось.
випише другу цемерочку і треба буде ще раз її піти і підбити. Так, все, цей раз я підбив цемерочку вже правильно. Завантажили нам цих три палети, і цих три палети важать двісті шістнадцять кілограм. Бо нам дали ще там документи окремо. І в цих документах написано три палети двісті шістнадцять кілограм. Так що стартуємо на наступне завантаження.
Їхали ми на Женя.
Заправку Леклерк, дивіться, яка ціна. Євро п'ятдесят. От як ми могли на цю заправочку взяти і не заїхати? Тому дозаправили тут п'ятдесят літрів і шуруємо на завантаження. Що на камеру? Приїхав я, коротше, на місце розвантаження, дали мені заповнювати анкетку, на польській мові не було, на українській мові не було. То вони щось подивилися на мене і чомусь дали мені румунську.
Я вже побрийся.
Що, трошки похожий, напевно, на пацанів з Румунії. Дали мені румунську анкетку, я її заповнив.
По цьому, через Google переводчик. І зараз їду на завантаження. А вони, напевно, просто знають, що я з Чернівців, недалеко Румунія, і думають, що я вже шпрехаю по-румунськи. Но, на жаль, я по-румунськи не шпрехаю. Коротше, кудись мені цей чувак сказав сюди приїхати, тільки не знаю, чи я точно сюди попав, бо більше, в принципі, тут ніяких воріт для завантаження немає. А, що тут пише? Так, а тут у нас пише видача посилок. Ну, це я просто зараз так ходжу, типу, тут умнічаю, типу, я щось зрозумів, що там пише. А насправді то я просто перед тим, як знімати відео, підійшов сюди і перевів це все діло через Google переводчик. Що там мій напарник шуршить в телефоні? Дивіться, от бачите чіпси, ви кажете, що я погано харчуюся. Ви бачите, на чиїй стороні стоять чіпси, хто їх їсть. Ай-яй-яй. Що це поки зараз чекаємо, щоб нас приїхали і завантажили. Ви дивіться, який я моцний хлоп. Ці всі палети, що стояли отут, я їх пересунув назад. Бо це у нас буде перше розвантаження, а це, що зараз нам завантажать, до речі, теж, бачите, писало в замовленню п'ять палет, а по факту буде тільки три палети. І сто відсотків п'ятсот кілограм тут не буде. Того так вони намахують. Тому їх зараз загружуть сюди, і це у мене буде друге розвантаження. Це перше, а тут друге. Все як має бути. Фух. Напарник вже хоче їсти, щось там їсти вже шукає. Бо ми, до речі, на, те, що на попередньому завантаженні мали поснідати, але не встигли. Лиш почали все витягати, зразу до нас під'їхав чувак, той, що казав, що треба двадцять хвилин чекати, і почав нас вантажити. Тому зараз похаваємо і go, go, go.
Так, друзі,
Друзі, нас вже завантажили, от довантажили нам ось цих три палети. Раз, два, три. І я щось думаю, що тут теж нема п'ятсот кілограм. Зараз я піду в офіс, підпишу документи і тоді вам скажу, скільки тут кілограм. Ну тут явно не ті кілограми, що пишуть в цьому, в зліценнях. Так, друзі, все завантажені, документи підписані і того. Цих два завантаження у нас п'ятсот шість кілограм. Бачите, а в зліценії пише тонна. А пишеться для того, так як я вам казав, для того, щоб ми вже не довантажували машину, щоб ми везли тільки їхній вантаж. Скинув я це все діло логісту своєму, і можливо, що мій логіст від Бога, то ще щось нам знайде, якесь до завантаження, ще б якусь палеточку другу. А їдемо ми, до речі, якщо не буде ніякого завантаження ще, то їдемо додому на Гонес і маємо додому чотириста двадцять вісім кілометрів. шість годин показує їхати, п'ять п'ятдесят сім. Але додаємо ще годину, ми якраз в тому районі десь будемо в годині п'ятій в районі Парижу, а там в такий, якраз в той час починаються дуже сильні пробки. Тому якось так, стартуємо, стартуємо. Коротше, друзі, ми вже виїхали з розван-, завантаження, їдемо вже на Париж, їдемо додому. Я буду це відео помаленьку завершувати, монтувати. З вас, як завжди, лайк, підписка та комент. Все, друзі, всім пока, всім гарного дня.